Щодня мільйони людей користуються пошуковою системою в інтернеті. Графіки відключення світла, карта повітряних тривог та готові домашні завдання – найпопулярніші запити українців. А що ж найчастіше запитують у Google чернівчани? Опитування С чотири.
Ну, вчора подивилася погоду.
Ну, як налаштувати Siri?
Відключення світла Чернівці.
Найчастіше це все зв'язане з фізикою. Останнє запитання у мене було, е, я згадував вищу математику, як розв'язувати матриці.
Анекдоти про чорний юмор.
Чат джі пі ті.
Було про відключення світла. Ну а наступне – це погода.
Функція вуглеводів в організмі.
Мудл.
Які методи виведення тараканів у гуртожитку?
Як не запізнитися або як не проспати пари.
Найчастіше я увожу транспорт Чернівців.
Найчастіше в мене питання – це чат джі пі ті.
Яке значення слова? Що воно означає?
Що приготувати, коли в холодильнику пусто?
Купити поличку Чернівці БУ.
Оренда квартири в Чернівцях.
Це терміни, які Оксана Забужко використовує в своїх книгах.
Напевно, найчастіше я гуглю якісь правила правопису.
Чат джі пі ті.
Карта повітряних тривог.
ге де зе.
Найчастіше я запитую у Гугла, як зварити гречку або як зварити макарони.